Всім доброго дня. Декілька слів про депутатську діяльність. Сьогодні прийняв участь в громадських обговореннях реформи профільної середньої освіти в Чернівецькій області. Також у своєму виступі зазначив ті проблемні питання, які можуть виникнути в даній реформі. Подякував взагалі за те, що обговорення організувалось раніше і вивчення ситуації, ніж сама реформа, бо зазвичай втілюють реформу зразу в дію, не вивчають її наслідки і взагалі, що воно може з собою нести. Подякував за координацію процесів, наголосив на тому, що потрібно чітке фінансування заходів, вивчення умов підвезення дітей, стану доріг, вивчення спроможності самих громад до реалізації цієї реформи, підтримки їх, а також враховувати поліетнічність, гірські території, віддаленість. Тому, побачивши по презентації, що багато ідей враховані, хочу також наголосити, що скоро буде новий етап децентралізації, як його анонсували. Ви знаєте, що з 2019 року я відстоюю позицію людей в цьому питанні, тому долучайтеся, не будьте байдужими. Зокрема, багато хотіли вернути колишні райони, слідкуйте за змінами, потрібна підтримка, бо залучайте всіх чиновників, кого можливо, щоб спільними зусиллями працювати на результат. Вам дякую за підтримку, детальніше буде більше в наступних публікаціях.